Добрий день. Ось соя Вінона. Починає вже жовкнути. Стручків має багато. Сіяли еліту. Норма висіву сто десять кілограмів на гектар. Давали під неї поліфоску сто кілограмів на гектар. Сіяли сівалком С З три і шість на п'ятнадцятому міжраді. Кущиться соя файно. Ось соя Канзас. Також еліта. Норму висіву давали сто десять кілограмів на гектар. І давали під неї поліфоску сто кілограмів. Стручків має багато. Висока. Дозрівають майже разом з соєм Вінона. Вінона чуть-чуть скорше доходить. Ось така різниця між соєм Канзас Кущиться добре і висока. По півтора метра в висоту.
А тут у нас соя Вінона. Також файно кущиться, висока, має багато стручків. Сорти доходять майже одночасно. Вінона чуть-чуть скорше доходить. Тут у нас Канзас, а тут Вінона. Будемо мати цього року на продаж першу репродукцію і також третю Канзас. І лише першу будемо мати Вінону.